Біфрен – спокій за ясної голови.
Весняночка, весняночка, де те зимувала, й у садочку на клиночку.
Це відео для міжнародного благодійного телемарафону фронтвумен гурту Go_A Катерина Павленко записувала у Смілі на Черкащині. Там артистка перебувала в евакуації, коли у Києві та околицях було найбільш небезпечно. Якось містично, але саме напередодні війни Катерині вона наснилася. Про все це і не тільки Катя розповіла ЖВЛ в ексклюзивному інтерв'ю, яке дала у перерві між концертами свого великого європейського туру. Як нині зустрічають зірок Євробачення закордонні фани? І чому Катерина ледь вмовила себе знову взятися за мікрофон?
Пісні гурту Go_A українською співає вся Європа. На культовому фестивалі Гластонбері у Великій Британії вони зібрали рекордну кількість слухачів. А влітку двадцять другого водили шума у майже двох десятках європейських міст. Між концертами фронтвумен гурту Катерина Павленко зустрілася з нашою Лізою Герасимюк у Києві і розповіла, як сни навіщували їй війну, чому відмовилась від прихистку в Мілані та суддівського крісла на нацвідборі Євробачення в Ісландії, та що переконало повернутися на сцену. Відверте інтерв'ю ЖВЛ. Не пропустіть.
Окей, Фінлянд! Слава Україні!
Концерти гурту Go_A європейськими містами нині розписані до лютого двадцять третього року. Ледь не на кожному солдаути.
Хто приходить на ваші виступи? Це здебільшого українці чи все-таки іноземці?
Здебільшого іноземці. У нас було два солдаути у Фінляндії. На перший прийшло двоє з України людей, на другий прийшло п'ять. Якщо це тисяча іноземців, то українців там може бути один, два. Дуже часто люди з Америки прилітають на наші виступи в Європі. У
Go_A зламали стереотип про те, що треба англійською співати, аби іноземній публіці полюбитись.
нас публіка танцює з нами, вони співають українською мовою з нами.
Нині Катерина Павленко сцену використовує як майданчик розповісти правду про злочини росіян.
Так як на концерти ходять здебільшого іноземці, як вони реагують?
Вони нас дуже сильно підтримують. Я завжди дякую кожному концерту людям, які прихистили українців. Я дуже щаслива, що наша публіка саме така. І це люди, які вміють співпереживати.
Та взятися знову за мікрофон Катерині було вкрай складно. Коли росіяни вторглися в Україну, Go_A скасували всі концерти. І у кріслі судді на нацвідборі Євробачення в Ісландії Катю не дочекалися.
В той момент я зрозуміла, що користі від того, що я поїду і буду сидіти в журі, не буде ніякої. Я частина цієї країни, і я не можу зараз просто відморозитись і поїхати туди. Хоча поїхати в Ісландію – це була моя мрія, яку я досі не здійснила.
Бути в Україні – принципова позиція гурту. двадцять другого лютого, коли загроза вже висіла в повітрі, музикантам під час гастролей у Литві запропонували там і лишитися. Та Go_A відмовились.
Ну, ми знали, що щось буде, в принципі, моніторили західні ЗМІ, було відчуття, мені снився сон постійно, один і той же.
Який сон?
Ну, мені снилася війна. Причому мені приснилося так все чітко, як потім сталося, що ну, навіть приснилося місто Сміла. Я така, ні, ніколи.
Ви там раніше бували в Смілі? Ого.
І я така думаю, чому Сміла? Чому Сміла? Я ніколи там не була. В
Ранок двадцять четвертого лютого зі сну Катерини справдився.
принципі, так в мене і було зранку двадцять четвертого. Я просто взяла кота, його корм.
Ви навіть ноутбук не взяли зі своїми напрацюваннями музичними.
Ну, розумієте, я просто зранку прокинулася і зрозуміла, що війна, який сенс тепер в тому всьому, що ти робив, який сенс в музиці взагалі?
На світанку Катерина вийшла з дому, а повернулася назад аж у квітні. Перші дні війни жила на підземному паркінгу, згодом із друзями вирішила їхати з Києва.
Перші думки були їхати в Ворзель. Родичі просто поїхали туди, вже взяли з собою продуктів, запаслися, щоб перебути там. І ми мали теж їхати туди, причому в мене всередині все протестувало. Нам просто вже по зустрічній смузі їхали танки, наші танки. І я кажу, зупиняйте мене, я буду виходити, ну, я, я не хочу, я, я не хочу тут їхати.
На шляху до Ворзеля автівку довелося розвернути, там саме підірвали міст. Цілком випадково Катерина вперше опинилася у місті, яке бачила в своїх снах. У Смілі в знайомих пустував будинок.
Там вісім років ніхто не жив. Приїхали, там, звісно, треба було топити печку. п'ятнадцять градусів морозу, у мене кіт сфінкс лисий, це два одіяла, кіт за пазухою. Ну, тобто, перші дні було так прям е, складно.
Складно.
Ну, але
А знайти, орендувати житло там не було можливості?
якось про це навіть не думалося. Ну, тобто, в мене не було такого відчуття, що о, я така бідна нещасна, зараз маю стирати шмотки в тазіку, втопити пічку дровами і спати під трьома одіялами. Ну, я розуміла, що є люди, яким набагато зараз складніше.
На Черкащині Катерина жила місяць. Саме там з місцевими дітьми та волонтерами заспівала легендарний шум для благодійного марафону і заодно показала реалії життя українців, як згуртовано сітки плетуть та допомогу збирають.
Сія, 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 конопелечки, сія, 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 сія,
А на багатомільйонну аудиторію Катерина вперше заспівала на матчі «Ювентус-Інтер» в Італії пісню Джона Леннона «Imagine». Та зізнається, це було ще те випробування.
Ви зважували, чи варто туди їхати?
Я не сказала одразу так, і мені треба було це все дуже сильно обдумати. Мене переконали просто в якийсь момент, що це може спрацювати.
Здолавши складний шлях до Турину, чи й виходити на стадіон, Катерина вагалася навіть у гримерці. Саме тоді у новинах почали з'являтися перші подробиці злочинів російських окупантів у Бучі.
Я думаю, от я зараз йду на стадіон і буду співати, як, як вважається, гімн всіх пацифістів. Давайте будемо без війни. Ну, давайте будемо без війни, треба співати в момент, коли ще війна не почалася.
Попри сумніви, фронтвумен Go_A рушила на стадіон.
We hope someday you will join us.
Не йти – це було б гірше, ніж йти.
Ну, як мінімум, росіяни перервали трансляцію на вашому виступі.
Європейцям дуже складно усвідомити рівень пропаганди. І коли ми їм розказали, що росіяни вимкнули трансляцію на моменті, коли ми співали цю пісню, вони спитали, а чому вони вимкнули, а що тут такого? І для них це був дуже великий шок.
Як наслідок, Катерину покликали на інтерв'ю топові італійські ЗМІ. А ще співачка зустрілася з президентом серії А Лоренцо Казіні, якому пояснила, чому важливо виключати росіян із будь-яких змагань. Тоді ж відчула час відновлювати концерти.
По-перше, можливість говорити про Україну. По-друге, можливість допомогти. Є концерти благодійні, на які ми беремо участь, а є власні наші концерти, на яких ми можемо заробити гроші, там, купити машину, припустимо, на З С У.
Європою гурт щораз долає сотні кілометрів та завжди повертається в Україну.
У мене є можливість зараз жити в Мілані, у мене там є, ну, мені президент серії А і спілка музикантів, вони мені виділили квартиру, але, ну, я не знаю, що я там буду робити. Мені здається, що я маю бути тут.
Саме у київській зйомній квартирі співачка почувається найспокійніше. Це зрозуміла, коли вперше після евакуації переступила поріг.
Я просто зайшла в квартиру свою, сіла отак от. І я зрозуміла, що нікуди не хочу йти. У мене був якийсь такий внутрішній спокій. Я якось переусвідомила дуже багато речей, а як з людьми, яким нема куди повертатися. І нам дуже треба багато буде працювати для того, щоб не просто людям було де жити, а для того, щоб повернути їм це почуття дому.
А у тому, що всі українці зможуть повернутися у свою країну без війни, Катерина Павленко не сумнівається.
День перемоги, ви собі його уявляєте?
Мені здається, що всі ці сльози, вони перетворяться в сльози щастя. Я думаю, що сліз щастя має бути стільки, щоб Дніпро вийшло з берегів.
Тоді Go_A закриють борг перед українцями, поїдуть у великий тур українськими містами.